Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні готую окрошку. Мені потрібні огірки п'ять штук, яйця п'ять штук, майонез, кефір, мінеральна вода слабогазована, саме таку використовую, редиска грам триста, сметанка, ну, звісно, вариться картопелька і зелень, та, що у вас є в наявності, варена ковбаска ще. Все це я буду використовувати ці продукти з розрахунку на трьохлітрову кастрюльку. У мене саме така кастрюлька. Треба всі продукти, поки в мене вариться картопелька, я всі продукти нарізаю. Редиску я буду натирати на крупній терці. Все нарізаю, складаю в кастрюлю, то в цей час вариться картопля. Звісно, її треба буде, щоб вона охолонула. Складаємо все в кастрюльку, заливаємо, ну, у мене дев'ятсот грам або літр кефіра. Дуже густа виходить окрошка, тому я додаю воду мінеральну, додаю майонез і сметану за смаком. Звісно, багато зелені і сіль. Дякую всім, всім смачного!